Сьогодні ми з вами зупинимось на найскладнішій та на найрізноманітнішій темі у стоматології. Це стоматологічні бори. Стоматологічні бори можуть використовувати як лікарі-терапевти, хірурги, ортопеди, ортодонти, навіть зубні техніки. Як для прямого наконечника, так і для кутового наконечника, ортопедичних наконечників та різних різновидів. Бори – це те, що об'єднує всі покоління лікарів-стоматологів. Деякі бори переходять у спадок від одного лікаря до іншого, і колись я у свого наставника, вчителя Ткаченко Миколи Івановича з Кіровоградщини, то я в нього ще якісь бори з совєтських запасів купляв. Тож, зараз найдоступніші та найпопулярніші бори є китайські. Вони згруповані по терапевтичному профілю, ортопедичному профілю тощо. Це збірник діамантових борів китайського виробника ADAMADENT. Вони комплектуються як монотип, тобто отак от по одній упаковці однакових борів. Йде десяток там, чи 8 штук. Або такі асорті для різноманітних робіт. Це, наприклад, там препарування коронок, а це вже йде полірувальний сет. Так він виглядає. Тобто ви вже можете придбати готовий набір борів асорті для якоїсь мети. Кульки – це найпопулярніші бори, найрозхідніші, і тому їх дуже багато беруть, є різних розмірів. Ось так вони виглядають. Це все Китай, вартість від 10 десь до 12 гривень базово. Від кількості залежить, від бора, ходовий він чи не ходовий. Чи це перша в нас сторінка, це друга сторінка нашого збірника, який складається з 210 різновидів борів. Можу вас запевнити, що не всі ці бори входять до сетів. Чому? Ну, вони просто не ходові. Наприклад, FO20. Ну, не дуже він ходовий. Там чи FO41, наприклад, оцей бор. Дуже зрідка можна його зустріти у цих сетах. Маркування борів кожна фірма має своє маркування. Тож, якщо ви обираєте борчики, то ви придивляєтесь на їхню форму та характеристики. Внизу тут характеристики прописані. Перше – це код, С – це зелена, 173 це може бути і довжина, там при 17,3 мм, наприклад, там якусь робочу. 0,18 це діаметр, С – це зелена. S – це позначка чорних борів. Чорні діаманти, і вони мають свою грубість. І це вже предфініш. Йдуть червоні F маркування.
А жовті мають маркування EF. Так, це вже у нас йде передостання сторінка. На кожній сторінці у нас по 50 борів. Десь так. Потім йдуть дитячі бори. Kids. Тут, бачите, CD. Вони їх маркують. S, перша літера S. Тут, бачите, це short короткий. Якщо перші дві букви — це форма бора. Якщо тут перша літера стоїть S, це short маленький. Якщо тут можна сказати L, XL, ну, тобто лонгі, X-лонгі тощо. Так, це дитячі, і це в нас з, можна так сказати, з верхівкою без діамантового покриття для препарування у субгінгівальній зоні. Теж якісь вони такі маркування мають, бачите, тут C і T. Ну, це екстра сет. Тому так. Значить, китайці, в принципі, це найдешевші бори. І найбільш вони розхідні. Стосовно маркування за довжиною, ну, наступний китаєць це Exceldent. В принципі, теж моя улюблена фірма, це теж Китай. Ну, може, в деякійсь мірі це може бути якісь якісні. Бачите, там була S, а тут X. X це довгий, подовжений. І тут мене просто один лікар-стоматолог запитав, каже, дай мені FO борів подовжених, там 12, 14 вони мають бути. 14, 16 навіть, бачите, я 12 не знайшов. Ну так мені замовили, отак ми взяли. Exceldent непогана фірма. Діамантове зерне дуже файно у нас закріплено, то об метал воно не струшується, не споліровується. З Exceldent та суміжних варіантів можна розглянути коротші бори, це звичайні, без приставки, тож йде маркування, бачите. S, я вам вже казав, у кінці S це чорний бор. Якщо без маркування, це бор йде синє маркування, тобто середня абразивність. І це у нас виробник теж ASDENT, Exceldent може виробляти, це кульки, подовжена ніжка, зелені, сині, чорні тощо від 1,2 мм до 2,3. Бачите, прописано, тут остання цифра — це діаметр бора 0,18, 534 це його код маркування, зелений. Бачите?
534 зелений, а 524 синій. Просто я поясню, як це можна прочитати. Діаметр кульки 1,2 мм, 524 синій. Що таке 001? Це питання. Може це бути код 806 типу турбінний, 316 це діамантовий турбінний, а 001 може бути код кульки. Тобто тут може бути так за ISO прочитано, типу, ну, це точно 806 316 за всіх виробників. Тобто турбінний бор на турбін діамантовий, так, це буде турбінний 806, це діамантовий, 001 це кулька, цей код точно можу сказати абразивності, і останній це код діаметру за ISO. Тобто вони, бачите, тут пишуть, а якщо на китайську, то буде BR там 31S, тобто кулька 31, кулька BR. Bore Shape Round, 31 номер, S чорний. І без всяких приставок, значить, це 25 мм довжина. Тут 0,18, за ISO це отак виглядає. Цікаво. Так. А, ну ось, якщо порівняти, бачите, за ISO тут 249, значить це буде там якийсь піка чи якийсь інший бор. А перші дві вони збігаються як на кульках, і так і на інших борах. Так, це ми передивилися. Це стосовно китайців. Далі йдуть вищі за якістю у нас пакистанські бори та бори Мані. Бори Мані як можуть виробляти як китайські фірми, так і японці. Ну, наскільки мені звісно, ці всі саме Китай виробник, а маркування вони ставлять Мані, Діабурс. Ну, всі кажуть японці, але навряд чи це Японія. Так, зборів, бачите. Тобто я їх зву Діабурс. Мані Діабурс. Оригінальних Мані в нас прямо з Японії я чесно не бачу. Хоча, бачите, пишуть, що Linkin Park. Та ні, Industrial Park. SE. Ну, я вам не дуже довіряю. Можуть написати будь-що. І Vortex у нас йдуть ще. Бачите, теж Китай. Ну, якість тут, в принципі, непогана. І приблизно вони однакової якості. З Vortex борів я хотів би відмітити, що у Vortexів є ось такі на подовженій ніжці кульки 1,8 діаметр. Так вони виглядають. Це BR L. Бачите, маркування L 31. 31 синій. Тобто L це подовжена ніжка. Тобто багатий асортимент. Найходовіші це оці можуть бути піки. Та інші, в принципі, варіанти. Так, так, це вортекси. Так, тощо. А, найходовіші, мабуть, що я їх Десь кинув. О, оце. Не знаю чому, але лікарі-стоматологи полюбляють отакі бори саме. Тобто це конус розширений. TCL19. Такий великий розширений конус. Ну, у китайців тільки синій, зеленого у них такого нема. Які бори були в нас раніше? Раніше бори були ще в нас з Росії та з Беларусі. Так, белоруські бори, це вже можна, як сказати, історія там. Отак воно. А, ні, це Владміло, це Росія. Ага, бачите, за ISO теж прописано все. 294, діаметри там тощо. Ну, що вам сказати? Всякі там. Мені не подобається якість їхнього діамантового покриття. Якщо чесно, бачите. Ну, є якісь форми, там щось на залишку ми закупляли. Ну, мені не подобається. Дуже неміцно приєднані діаманти до цих борів. Тому так, в принципі. Ну, їх же ніхто не завозить. Це Владміло. Саме цей пакет це Владміло. Так, йдемо далі. Бори. А, імпортні бори. Ну, давайте вже покажу вам і найякісніші бори з тих, що бувають. Це у нас жовтий Окюдент, Німеччина. Це у нас, мабуть, що Мідвест. Ось. Якщо брати повний сет, то повний сет виглядає ось так. Ось Окюдент борчики. Так. І тут вже різні бори у нас представлені, як ортодонтичні, ось ці фінішні, твердосплавні на турбінний наконечник. Ось вони йдуть з краєчку. Це у нас торнадка йде. О, це торнадка. Фінішні. Ну, це все імпорт. Це, мабуть, що жовтенький може бути і Едента. Скоріш за все, то і вже Едента. Ну, це точно все імпорт. І Мідвест, і Окюдент, і тощо всі інші борчики. Тут тільки-тільки імпортні борчики вартістю десь 80, 120, 160 гривень точно. З імпортних дешевших отакий ще може бути варіант. Це бори Dentex. Так, давай. О, Dentex Diamonds. Непоганий, дуже непоганий діамант. Покриття. І давайте подивимось, хто ж там їх завозить. Хоча, бачите, російська адреса, якийсь транзитний, мабуть, що. Офіціал, давно ми закупляли. Майстер Дент, Чернівці. У них і в Росії є представництво. Ой, Тайвань, Тайвань. О, точно, це Тайвань. Це тайванські борчики. Дуже непогані, в принципі. Так, тайванські бори у нас не кутові були, тощо. З нових борів ось такі можуть бути. Це для розкриття. Тощо. Так, тайванські борчики.
Тайванські борчики — це питання. Точно. Одразу вам покажу, як я комплектую для клієнтів. Cross-Tech Тайвань, і це кулька. Довжа ганіжка. XL, бачите, четвертий номер кульки FG. Це їхнє маркування борів. А це вже у нас йде SS White Америка. Бачите, теж FG 6SL. Тут шостий номер S, а L-ку вони винесли на останню цю. Бачите як? І ось такий борчик. Це Америка. Твердосплавний на турбінний наконечник. Це я для постійних клієнтів так окремо їх зберігаю. Бо вони постійно їх беруть. Крім того, є лінійка, значить, з терапевтичним бором ми розібралися, є лінійка ортопедичних борів. Ортопедичний, я їх спеціально для себе тут промаркував, проставив де 0,3 мм, де тощо, там всякі чорні є. Це саме для різних ортопедичних робіт. Борчики. Ось так вони виглядають. В принципі, їх купують. Якість непогана. Це Exceldent робить, наскільки мені відомо. Китай, Exceldent. Там десь ми гривень по 40 продаємо за один бор, 1 долар. Для цих борів це дуже добре, до імпортні коштують 4, 5, 6 доларів, якщо маркувальні. Крім того, в нас є бори, які можуть використовуватися як в ортодонтії фінішні. Це залишки, це дуже давні бори. У них вже термін придатності сплив давно. Зараз у нас грудень 2024 року. Так, то бачите, коли там були виготовлені, то дата пишуть 2008 рік. А з 8-го року до 24-го скільки пройшло років? Бачите. Це так. Co United Kingdom, це може бути навіть у Британії. SSY це американська фірма, а виготовлені у Британії. Це так буває. Бачите, Food NG. Можете подивитися на меню. Або Британія, або Америка. Ну, це вже так. Альпен. Це з розкладки колись теж куплялися бори, це давно. Це може рік 15-й чи 12-й навіть виготовлення борів. Бачите, антикорозійне покриття. Ортопедичні борчики з антикорозійним покриттям. Дуже файні. В принципі, так. Хірургічні бори. Ортопедичні сети китайські. Отак у нас йдуть. Плюс-мінус. Хірургічні бори Едента, Швейцарія. Дуже велика лінійка у нас борів. Прямо зі Швейцарії. Едента. Вони дуже подібні до Окедент і до Комет. Це фрези Ліндемана, різноманітні є. Цілий у нас великий пакет з цими фрезами. В принципі, так. Фінішні бори ось так представлені.
Ось вони. Ну, тут теж асорті в розсипну. Це що десь на залишку у нас позалишалося. Бори для розрізання коронок. Це, мабуть, сама така група най-най-най. Значить, бори для розрізання коронок необхідні для роботи лікаря-ортопеда, стоматолога при розрізанні коронок. Тут все таке маркування, там є safe, tapered тощо. Тобто, який конус тут йде? Заокруглена верхівка або пряма тощо. У нас найпопулярніші є різновид борів, що зветься терміт. Не знаю чому, але вони мені не подобаються лише 1,2 мм діаметр, і у них заокруглена верхівка. Бачите, терміт турбо різні виробляють. Це вортекси. Вортекси це китайці, в принципі, да, мають бути. Хоча, де замовили, треба уточнювати у виробника. Це Predator. Піреус, два турби, Піреуси. Лейбл. Де їх точно вироботили, це питання. Я не бачу, що було прописано. Карбід вольфраму. Може бути і Пакистан. Ну, на китайці не схожі, чесно. За якістю не схожі на китайців. Бо китайці це оце. Тут вони під італійську фірму сховалися. Бачите, пишуть, що вони італійці, а тут на китайські. Тому це не Італія, це Китай. Ну, борчики вони недорогі і, в принципі, ходові. Ось така в них верхівка. Такі самі були і в SS White, ось так вони виглядали. Бачите? Тому бори FG, там 701, ви можете побачити і не тільки у імпортних варіантах. Оці борчики це Китай, це чистий Китай. Так вони виглядають. Десь приблизно там 1,5-2 долари вони коштують. Також у нас є Ізраїль. Це дуже цікаво, однак Ізраїль у нас теж є. Найходовіше десь 1-2 мм. Це ізраїльські. Штрауман. Ось так виглядає Ізраїль, Штрауман. Файні, так? 1,2. Десь по 120, мабуть, 3 долари. Так, і з розкладок. Це британські бори ми викуповували. Це точно Британія. Ну, розкладок, тому що вони вже потерміновані, з різних йдуть наборів тощо. Треба їх перебирати і потрошку продавати. Це точно Британія, виробник, ми їх самі викуповували на eBay. І просто бачите, що можуть бути бори, які ось лікарі десь чути, ну, продають, чи які залишки залишились. От. Так вони просто можуть бути розсипні.
Найякісніші те бори йдуть Океденти і Едента Швейцарія. Ось так вони виглядають. Там ціна десь 3-4 долари за один бор. Це на сьогодні рахується самі-самі-самі оці з двома чорними рисками. Оці борчики у нас рахуються просто топ. Най-най-най. Якісніші. Ну, така у нас історія, такий у нас ринок склався. Я, в принципі, і ці теж полюбляю. Десь близько 1 мм, вони найходовіші. І, в принципі, ну, з чорною рискою це дуже ходові борчики. Так, йдемо далі. На завершення у нас є і Мідвести, бачите, і на кутовий наконечник, і там і різні інші є у нас. А це кульки у нас йдуть на турбінний, це кульки у нас на кутовий, теж різні і Едента, і Мідвест, з різних залишків. Також у нас є такий рідкісний бур, як ось Едента 2,3 мм, є британці, це все на турбінку, на турбінний наконечник, можуть бути використовані як хірургічні, так і терапевтичні. З кульок ми далі переходимо на твердосплави. Так, алмазні бори закінчилися, це все твердосплавні. Як на турбіну, так і на кутовий, це все Едента йде у нас. У них дуже широка лінійка, бачите, по алмазних борах теж. Крім того, є сталеві бори з дешевших, це AA, це сталеві. Не твердосплав, а сталеві. Карбідні бувають, твердосплавні, там з вольфрамовим покриттям. Зі старих запасів це вже в нас йде раритет, це кміз, так вони виглядають. Ну, їм вже багато років, можна так сказати, 3-4. Кміз у нас, я гадаю, на ринку вже далі не буде. Так вони виглядали. Це вже як музейний експонат. І, наприклад, зі старих українських фірм Діаса, цієї фабрики вже нема, вона перетрансформувалась у Кратя. Це я вже не пам'ятаю, яке там місто. Чи Мелітополь, чи ще якесь. І я для себе їх зберігаю, бо це мої найулюбленіші. Ну, як би так, там фісури моделювати, то що колись залишив, а потім так вони в мене і залишились. Бо не всі фірми виробляють бори саме такої форми, їх ще треба пошукати. Це Мейзергер, десь, може, 80-ті роки виробництва. Це теж дуже цікаві борчики, раритетні колесовидні. Там вон так вони виглядають. Знаєте, хто їх виробляв? Там для прямого наконечника. Україна, Українська ССР, та? Мабуть, що.
Тут ми зараз десь прочитаємо Made in USSR. Українська ССР. Ну, тобто їм цим борам по 50 років. 40-50. От такий стан, вони там в мастилі були. Це Ткаченко Микола Іванович мені десь продав, я його виручив. Тепер вони в мене. Існують бори тих країн, які вже не існують. Це теж СССР. Бачите, тут твердосплав, алюміній основа і твердосплав сама верхівка. Кутові, треба їх якимось технікам чи комусь допродати. Теж не існуюча країна Чехословакія. Давай. Made in Czechoslovakia. Є. Знаєте таку країну Чехословакія? Ніхто не знає. А бори є. Країни нема, а бори, що вона виробляла, є. Так буває. Так, і це бори Комет, теж десь, мабуть, 70-ті, 80-ті рочки. Ось Комет, Ротадент. Вау, таких фірм, мабуть, що вже і не існує. Тобто, щоб ви порозуміли, що Комет колись отакі бори виробляв. І це на прямий наконечник. Фламе. Фламе це Німеччина, мабуть, що. Тобто це якісь фрези німецькі, якщо фламме пишуть, то так. Що завгодно може бути. Так я вам можу то сказати. Ну, це, в принципі, все. І це я ще колись студентом був. З цієї фірми ми купляли борчики, мід. Чехія, Чехія, це Чехія, точно. Оце так. Меді. Все тоді.